Джокер або мюзикл, який ми не заслужили. Все, що могло піти не так в цьому кіно, воно обов'язково пішло не так. Всім привіт! Ви на каналі Оленка про маскульт. І тут ми говоримо про S M M та digital, рекламу в цілому, кіно, книги, серіали, трошечки про фотографію, про все те, що так цікавить мене і вас, і про що я залюбки з вами ділюся тут. Сьогодні я хочу проговорити своє враження від нового Джокера, якого я щойно буквально подивилася. Джокер від Тода Філіпса з Хоакіном Феніксом та Леді Гагою в головних ролях в форматі мюзикл. І це був перший red flag, який я побачила, коли дізналася, що цей сиквел буде. В цілому, подивившись стрічку в дві тисячі дев'ятнадцятому році, побачивши, який касовий успіх спіткав, так би мовити, авторів кіна, стало ясно, що продовження неминуче. І на той момент, коли я про це дізналася, особисто зраділа, тому що перша частина мене дуже вразила і сподобалася в цілому. Тому були великі надії, що продовження буде чимось хорошим. Якось по накатаній від розуміння, що там хороша команда, хороша перша частина, може вийти щось хороше. Ця надія все ж таки тягнулася аж до моменту, поки я не дізналася, що це буде мюзикл. Одразу дисклеймер, я обожнюю мюзикли. Я дивлюся їх всі. Звісно, є ті, які мені подобаються менше, типу «Вестсайдська історія», не тому, що це поганий мюзикл, а тому, що він весь просто комп'ютерно намальований. Але коли я дізналася, що конкретно ця історія буде поставлена як мюзикл, я засмутилася. Чому? Будемо розбиратися по ходу. Давайте натягнути кота за ті самі бомбончики. Переходимо до аналізу. Звісно, в цьому ролику я буду порівнювати нову частину «Безумство на двох» та першу частину дві тисячі дев'ятнадцятого року Джокера. Звісно, неможливо не порівнювати, тому що це частина одного цілого, частина єдиного лору, одного кіновсесвіту, одного бачення, одного режисера і творчої команди Тода Філіпса і всіх, хто в це залучений. Тому не порівнювати нереально. Є сенс порівняти те, з чого все почалося, і те, до чого все поки що прийшло. Не знаю, чи буде третя частина, з огляду на те, що це поки що касовий провал, скоріш за все, не буде. Я буду рухатись по своїй вже випрацьованій структурі від мотивації, арки персонажу, там, застосування ефектів, тощо, тощо. Частинками порівнювати два фільми. Звісно, це ваш величезний спойлер-алерт, тому якщо ви ще не дивилися, краще не дивіться поки що, але приходьте потім, коли подивитеся і складете своє особисте враження. Якщо ви не хочете дивитися, але вам цікаво подивитись мою точку зору, насипати потім гнівних коментарів або коментарів підтримки, буду за них, звісно, дуже вдячна. Також не забувайте підписуватись на мій канал, ставити дзвіночок, щоб бачити нові відео першими. Також можете спонсорувати цей канал, долучатись до спонсорства цього каналу і бачити деякі ролики раніше за всіх, плюс бачити додаткові плюшки, які я підготувала для спонсорів цього каналу. Також, якщо ви хочете підтримати розвиток цього каналу, за що я вам мега вдячна, можете підписуватися або донатити на базу. Тут лишаю ку ар-чик. І все, думаю, можемо починати. Поїхали, тому що два фільми, хронометраж у кожного майже по дві години, тому роботи у нас багато. Го. Почнемо з мотивації персонажів, і взагалі з персонажів. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Джокер. Фільм, який вражав тим, що я на своїй пам'яті вперше побачила кіно, standalone фільм, на тему, умовно, супергероя, в даному випадку антагоніста, але супергеройської тематики, так би мовити, який більше схожий був на психологічний трилер, аніж на супергеройське або антагоністичне кіно. Мені це дійсно було більше схоже на якесь умовне мовчання ягнят по атмосфері, по духу, по тим сиротам, які пробігають шкірою, коли ти дивишся на персонажа в деяких особливо таких монументальних моментах. І це мене найбільше тоді вразило. Саме те, що нам подали історію антагоніста і становлення цього антагоніста від невинної жертви, жертви булінгу, жертви нерозуміння, жертви великої брехні його матері, до е, того, як він повністю занурюється в хаос і стає, по суті, провідником цього хаосу в світ Готему. І це було аж дійсно до мурах, до сирот, це було прям в деяких моментах навіть неприємно. Я передивлялася це кіно перед тим, як подивитись нову частину, і я скажу, що я отримала набагато менше задоволення, тому що я вже знала всю історію, і оці от моменти пікові, коли він прям виходив за межі тіла, його, його хаос потрапляв до мене сюди в кімнату, це було просто дискомфортно. Але не тому, що кіно погане, а тому, що гра геніальна, скоріш за все. В цьому персонажі мотивація була, її, в принципі, шукати не обов'язково, тому що його головна рушійна сила – це безумство від безчинства, від відчаю, від того, що у нього є певні психологічні проблеми, з якими він не працював, про які він навіть не здогадувався. Тому як таку мотивацію глобального персонажа шукати немає сенсу. Але є певні рушійні сили самого сюжету, і тут вони якраз дуже круто були зроблені. У нас декілька крутих арок класичного шляху героя, де він рухався по цим арочкам, трансформувався, трансформувався і доходив до тотального безумства і прийняття цього безумства, і прийняття суспільством цього героя хаосу, так би мовити. Ми це побачили на декількох віхах. Перша віха – це перше вбивство в метро. І геніальна, і моя улюблена, напевно, сцена в цій громадській вбиральні і танець Джокера навпроти дзеркала, в якому він спостерігав за собою. Якщо ви передивитеся цей момент, ви побачите, що навіть камера в цей момент не класично там стояла або їхала на якихось стандартних там рейках або що. Вона рухалася за Джокером і танцювала разом з ним. Нас ніби занурювали просто отак от головою в цей хаос. В цей момент, коли він вперше зрозумів, на що він здатен. Але це було не фінальне його перевтілення в Джокера, було ще багато роботи попереду. Що ми бачимо у двадцять четвертому році? Перше, що кидається в очі, це те, що Джокер не сприйняв до кінця своє ось це безумство, яке нібито, як мені здалось, він сприйняв В першій частині, в фінальних сценах, коли він там перед великим натовпом людей, він нібито стає на чолі цього хаосу, в чому його максимально підтримали всі навколо. Тут ми бачимо, що це кудись ділось. Не страшно, можливо, там десь є backstory, яке нам потім розкажуть, і ми зрозуміємо, що сталося. Спойлер, нам цього не розказали. Нам просто показали по факту чувака, якого ще поки що не сильно, але вже помітно булять. Ми бачимо, як мені здається, те, що намагалися продемонструвати внутрішню боротьбу Джокера і Артура Флека. В принципі, нічого. Можна це все взяти і розвинути. Спойлер, цього теж не зробили. Принаймні, намагалися, але, як мені здається, це не було помітно. Нам м- показують його у в'язниці, і головна сюжетна рушійна сила, що, в принципі, непогано, це судовий процес, в якому мають визнати, чи він є дієздатним, чи не є дієздатним, і що з ним буде далі. Чи, чи будуть його судити і потім ем, відправляти на смертну кару, чи його будуть лікувати в Аркхемі. Нормально, канонічно, нібито окей. Але сюди додали ці вкраплення мюзиклу. Вони починаються десь з двадцятої хвилини, якщо не помиляюсь, вже пост- остаточно мюзикл включається в двадцятій хвилині, коли він починає знайомитися з Харлі Квін, з Леді Гагою, і починають відбуватися якісь е, речі. Мені здається, що чисто художній задум Тодда Філіпса полягав в тому, щоб через танці і через е, ну, ось це свавілля, яке відбувається під час танців, показати оцю от темну сторону Джокера, е, яка в ньому є, в Артурові присутня, з якою він бореться. Тільки це не було схоже на боротьбу, це було схоже на сюрреалістичний тріп. Це теж непогано, немає нічого такого, ну, типу, показуйте що завгодно, але доведіть це до якогось логічного кінця. Замість антагоніста тут ми бачимо людину, яка просто розвалюється на дві частини. На Артура Флека, який не має сумнівів ні в чому, він просто пливе за течією. І на Джокера, який не є стрижнем цього тіла, <laughs> ну там, стрижневою якоюсь особистістю. Він теж аморфний, він не рухається нікуди. Хто рухається? Рухається Харлі Квін. Її мотивація, спойлер, на початку нам здається, що це щирі почуття, в кінці виявляється, що вона просто меркантильна сучка, якій потрібна була його слава, тому що вона до неї чомусь тягнулася. Паралельно backstory, про яке нам особливо нічого не розказали, вона в нього закохалася і добровільно прийшла в Аркхем. Чому? Тому що про Джокера зняли якесь мега кіно, яке нам не показали, не розказали, нічого не відбулось. Але нам про це постійно нав'язують думку, що це десь було. І через це вона, імовірно, або в нього закохалася, і тоді у нас love story, або вона все ж таки меркантильна і прийшла за його славою. Спойлер, варіант номер два правильний. Тому вчинки що Артура, що Джокера, вони більше схожі на гротескний фарс, аніж на те, що може Рухати далі сюжет і проявляти його якусь внутрішню мотивацію діяти. От якщо ви подивилися це кіно, напишіть в коментарях, як вам здається, на моменті, коли він там починає танцювати, чого він хотів? Він хотів на свободу, він хотів життя з Харлі Квінн, до речі, це більш було проявлено, ніж всі решта мотивацій. Він хотів, я не знаю, помститися всім своїм недругам, хоча він ще в попередній частині все зробив. Він хотів насолоджуватися славою і очолювати цей хаос в Готемі. Чого він хотів? Чого хотів Артур Флек або Джокер, бо вони обидва? Це питання поки що досі не розв'язане в цьому кіно. Зйомка. В цілому, що перша частина, що друга, зняті, в принципі, непогано. Перша частина була знята в багатьох дуже натурних сценах. Друга частина менше використовувала натуру, але це диктується самим сюжетом, бо все відбувається нібито в Аркхемі, але все ж таки воно було знято не сі джі ай, а на натурі теж, було побудовано, надбудовано, точніше, на існуючому там туберкульозному диспансері цілі декорації з цими парканами, де відбувалися танці, втеча, тощо, тощо. Але в цілому, якщо порівняти, то, напевно, через сюжет або через його, ну, таку тьмяність і мінімалістичність, звісно, друга частина тьмяніє на фоні першої. Там було багато локацій, вони всі відповідали якомусь настрою. Вони відповідали за трансформацію персонажа. Ми прямо бачили, як він заходить або виходить з метро після першої розправи над своїми ворогами в вбиральню і виходить звідти зовсім іншою людиною, інше світло, інший антураж. З нами простір грався з нашою уявою. В другій частині сеттинг більш декларативний. Нам просто демонструють те, що є. Звісно, було декілька, як мені здається, відомих кіноцитат. Я люблю кіноцитування, я не завжди вгадую, чи це було воно чи ні. Але, знову ж таки, якщо подивилися, напишіть, чи вам теж здається, що це було кіноцитата з двох стрічок. Перша – це «Над зозулиним гніздом», тільки не книга, а фільм з Джеком Ніколсоном якраз, який грав колись Джокера, тому мені здається, що це очевидне кіноцитування. І друга – це «Втеча з Шоушенку». Якщо це так, за це, звісно, мега дяка, тому що обидва фільми прекрасні, обидві, до речі, екранізації ці стрічки. Звісно, такі кіноцитати мають місце бути, і за це окрема повага креативній команді. В усьому іншому це декларативне кіно, в якому нас не ведуть, а демонструють конкретно окремо взяті сцени, плюс, звісно, ці от вставки танців, ну чесно, вони як серпом по бомбончикам того котика. Ну дуже натужно. Окей, навіть якщо нам показують ось цей делірій Джокера, нічого проти немає, покажіть. Але воно не схоже було на делірій, знаєте, різка зміна кадру, якась там камера, ручна, крива, <laughs> яка завгодно, інша, інша кольорокорекція. Ні, у нас просто зміна декорації, і тепер ми в джазовому мюзиклі.
Сорян, я знаю, що полетять тапки в коментарях. Хай летять ті тапки від того, краще від того кіна мені не стане все одно. Далі, не хочу розтягувати це кіно, <laughs> кіно, цей ролик і це кіно надовго, тому що воно настільки мене вибісило, воно правда мене вибісило, що я не хочу витрачати багато часу на це. Але я мушу. Мушу, тому що я дивлюся на речі, я так дивлюся на речі. Я хочу розібрати, що саме мене вибісило. Так от мене вибісило тому, як нам показували світ Джокера в другій частині, ось цю от натужність, декларативність і якусь недоведену до кінця оцю от мюзикл частину. Ладно, їдемо далі. Логіка і розвиток сюжету. Джокер дві тисячі дев'ятнадцятого року. Що ми маємо? Як на мене, одну з найкращих стрічок про не просто трансформацію персонажа, про психологічну трансформацію антагоніста. Згадайте, чи часто нам говорять, чому от той чи інший покидьок, я зараз кажу не про психологічні байопіки або там based on true story, я говорю про супергеройську тему. Чи часто нам розказують, чому той чи інший е, покидьок став таким? Мені особисто завжди цікаво, чому вони саме такі. Тому що це якраз закриває пазлики, ти розумієш їхню мотивацію. Навіть Хіт Леджер в Ноланівській трилогії, він час від часу намагався нам розказати. Або ж у Нолана ми точно знаємо мотивацію мстити білого лицаря, Two-Face. Ми знаємо це, нам це показують. І мені надзвичайно цікаво на це дивитись. Мені цікаво розуміти, чому той чи інший покидьок став таким. Саме тому я обожнюю Mindhunter, я дивлюся його, я передивляюся цей серіал, і я вірю і молю всім кіношним богам, щоб був третій сезон Девід Фінчер. Треба видихати, Лана, треба видихати. І тому перша частина Джокера настільки сильно мені зайшла, тому що нам дали цілу історію на майже дві години з прекрасними мотиваціями, з прекрасною роботою над трансформацією цього персонажа від максимально ем, там, невинної, забуленої людини, до якої ти проявляєш максимум емпатії. Я як зараз пам'ятаю перші сцени, особливо там, де його побили в провулку, а там, де над ним знущалися над його сміхом, там, де уже в, ближче до фіналу показали його сюжет з Comedy Club по телевізору. Цей біль ти проживаєш разом з ним. В дві тисячі двадцять четвертому році я не проживаю цей біль з ним. По-перше, нам взагалі не показаний біль, нам не показаний внутрішній конфлікт, або його відсутність, від чого, наприклад, може холонути кров. Нам не показаний, не показана трансформація. У нас, в принципі, вже був готовий персонаж в кінці першої частини. І тут очікувало, що він буде розвиватись. Натомість нам нібито натякають на протиборство його Артура і його Джокера через танці під джазець. Або там, я не пам'ятаю вже, який там був стиль музики, там всяке різне було. Неважливо. Але нас засипали хаотичними емоційними сплесками чи то Артура Флека, чи то Джокера. І ідіть самі розбирайте, що вони всі значили. Отак я це побачила. Декілька моментів реально вибивали з колії, особливо м- <laughs> момент е, зав'язування стосунків з Харлі Квін. <laughs> Чимось нагадало Ворона, тут прикріпляю. Але в Вороні це не було так жорстко, це було просто нелогічно. Але, ну, типу, ну ок, ну, Ну ок, ну, може там на монтажі щось порізали. А тут це було просто, ну, не в тему. Нам показують, як у них зав'язуються стосунки. Через дві хвилини цих стосунків вони нібито тікають, хоча хтось там хотів, хтось не хотів, в результаті не тікають, а роблять перформанс з танцями. А ще через п'ять хвилин вони вже цілуються в камері, і вона йому розказує, що вона вагітна. Це канал С Т Б? Капець, я на цьому моменті, мені здається, на секундочку просто втратила зв'язок з реальністю або з нереальністю. Я не знаю, з чимось зв'язок було втрачено. Тут от почало крутитись це колесо і шуршати звук. Це просто було один з найбільш провальних моментів фільму, і це, ну, хер з ним, ладно. Тому особисто я губилася в купі подій, які не були підкріплені ніякою мотивацією і ніякою рушійною силою. Нам просто показували в ході судового процесу ще якісь додаткові події. А, да, точно, там був судовий процес. Насправді це основна канва фільму, і з неї можна було зробити просто щось шикарне, так, як ніби... Ну, от ви дивилися останній, точніше, другий сезон антології «Монстри» від Райана Мерфі? Ну, той, що Дамера зняв. Тепер вийшов другий про братів Менендес. От там судовий процес, і там ці досудові слухання, і ця, там ці розслідування, і там спілкування адвокатки з братами Менендес, і ця п'ята серія, якщо не помиляюся, яка знята одним дублем з наїздом камери на одного з братів Менендес. Це, блін, як на мене, це геніально, це дуже круто. І я рада, що я це побачила. І чомусь, коли ти дивишся на демонстрацію судового процесу в нереальній франшизі, в нереальному сеттингу, з нереальним акторським складом, а я нагадаю, Хоакін Фенікс за роль Джокера в дев'ятнадцятому Оскар отримав, ти очікуєш, ну, принаймні, щось типу Нетфлікса, який чомусь зміг. А тут чомусь ніхто не зміг. І тому судовий процес розвалений, там було декілька світлих моментів. Звісно, я маю на увазі момент з містером Пудлзом, це прям, да. Він і в першій частині був дуже щемкий, такий класний персонаж, і в другій частині це взагалі розбило мені серце. От за це, знову ж таки, дякую. І очікування були саме на таке. Ну, хочете ви спілкуватися з персонажами, ну робіть з них таке. Не треба, щоб кожен момент був щемкий, але кожен цей персонаж з попередньої частини є частинкою пазла вашого бляха головного персонажа. Так зведіть їх докупи і розкрийте. Зведіть, нехай вони там анігілюють разом в одному приміщенні. У нас вийшов розвалений вінігрет. Мене несе капзда. Я не знаю, як ви будете це дивитись і які гнівні коменти ви мені лишите, але, знаєте, от іноді просто немає сил це терпіти. І з Джокером вийшло саме так. Це просто якийсь тут. Тут має бути зараз відос вибуху голови. Не буквально. Продакшн і касові збори. Важлива віха, тому що насправді касові збори дуже часто можуть, в принципі, бути лакмусовою стрічкою ринку, не цілком якості кіна або там смислів цього кіна, але принаймні лакмусовою стрічкою. Звісно, в дев'ятнадцятому році, це останній рік до ковідної кризи, до того всього, до страйків гільдії акторів-сценаристів. Звісно, умови були кращими, але ми і після цих подій бачили, як фільми в прокаті збирають мільярди. Привіт, Барбі, привіт, Оппенгеймер тощо. Тому просто факти. Перша частина стала касовим успіхом і касовою просто ем, сенсацією, тому що перша частина, як психологічний трилер, з рейтингом R, реальним рейтингом R, зібрав мільярд в прокаті, е, з бюджетом близько п'ятдесят мільйонів доларів. Нова стрічка, бюджет близько ста п'ятдесяти мільйонів доларів, це той, який озвучується, але там, можливо, ще маркетинг, тощо, тощо. В перший же вікенд, в який прогнозували, що вона збере більше шістдесяти п'яти мільйонів, зібрав менше сорока. І вже прогнозують, що це буде касовий крах навіть після виходу на носії. Побачимо, але, імовірніше за все, висоти першої частини він не досягне. Чому? Можете судити самі. Можливо, когось, як і мене, на початку налякав формат мюзикла, тому що ну, це викликало дуже багато питань. Чому мюзикл? Окей. Можливо, комусь був міскаст, можливо, невдалий маркетинг, хоча нібито цього кіна було багато скрізь. Звісно, до Барбі далеко, але anyway. Але щось явно пішло не так. І те саме ми можемо побачити на відгуках критиків і глядачів. Відгуки критиків, на відміну від першої частини, яка просто, ну, критики, грубо кажучи, разом з глядачами <laughs> і мною, як глядачка, глядачкою, так, завалили кабіни, тому що це було неперевершено, це було сенсаційно, це було не як завжди. Хоча, чесно кажучи, я передивлялася це кіно вчора, і воно зайшло мені вже набагато більш рівно, я його дивилася вже більш там з холодним серцем, і я розумію, що там, ну, дуже такі ходи, які, в принципі, ну, цілком зрозумілі, коли вже пройшло чотири-п'ять років. Тобто це не щось там вау, ну нічого собі, такого ніколи не було. Там все те саме, що було колись, але це було зліплено в таку красиву цукерку, прекрасну і якісну. Критики і друга частина, все це більше виглядає, на думку критиків, як експеримент, який, можливо, не вдався, і сама історія втратила автентичність, просто розвалилася. Думки глядачів розділилися. Хтось каже, блін, експеримент вдався, це так сміливо, браво, клас, клас. Інша частина сказала, що це було погано і не тільки через мюзикл, а й глобально через те, що просто сама по собі історія вийшла розваленою, як недопечений кексик. Такий. І я не кажу, що критики і відгуки – це все, що вирішує. Звісно, є фільми, які потім перевіряються часом. Наприклад, «Еквілібріум» свого часу взагалі нікому не зайшов, а тепер вважається верхом антиутопії. Плюси-мінуси. Плюси першої частини, мені здається, я вже достатньо розказала. Можу тільки додати, що Я, в принципі, в цілому вдячна Тодду Філіпсу за те, що він знімає так, так заморочливо. Другу частину він теж заморочливо зняв, просто сам матеріал, сценарій мається на увазі, він був вже не таким сильним. Але в цілому, там, там нестандартний підхід до антагоніста зі світу супергероїв, там дійсно рейтинг R, від якого мурашило весь час. І в мінуси можу додати, що деякі моменти, коли передивляєшся, уже нестерпно дивитись. Наприклад, цей невмотивований, неконтрольований сміх, я більше не хочу його чути в своєму житті, це too much. І не тому, що це поганий момент, а тому, що це настільки сильний момент, і ти настільки цьому віриш, особливо в грі Хоакіна Фенікса, що ну його в баню. Молодець, але більше цього бачити не хочу. Щодо плюсів нової частини. З плюсів Хоакін Фенікс так само добре грає. Але хтось мав сумнів щодо цього, він і до Джокера був шикарним, прекрасним, неймовірно талановитим актором. Тодд Філіпс так само має свою творчу візію. Дякую, він не побоявся експериментувати з мюзиклом, це дійсно викликає повагу. Це реально викликає повагу. Що ще? Ну, цей персонаж далі живе? Ну, жив в другій частині, спойлер алерт, так би мовити. Далі побачимо, що з цього вийде. Операторська робота була більш статична. Кадр був не такий наповнений. Не так, не так добре було, як в першій частині. Тому, да, більше не можу сказати. Ну, каст був хороший, каст хороший. Ну, в усіх ракурсах, всі, хто були присутні в кадрі, вони були на своїх місцях, крім Леді Гаги, sorry, ну це просто якась комедія, реально. Або трагікомедія, я не люблю її взагалі ні в жодних фільмах. Основний мінус, як на мене, в цій стрічці, це те, що нас відвели від психологічного трилера, якось невідомо чому, до мюзикла, який розвалив цілісність історії. Я знову ж таки не проти мюзиклів, ми бачили різні. Суїні Тодд – це якось не зовсім про єдинорогів і хеппі-енди. Но це було невдало. І мюзиклу як такого не було. У нас були музичні вставки, я не можу назвати це мюзиклом. Діалоги – це окремий мінус, напевно, всіх нових фільмів. Вирішили сценаристи, що такі, та ну нахрен, нам не доплачують за це, або, <laughs> я не знаю, може штучний інтелект це писав. Не будемо заморочуватися. Це як в Вороні, так і тут. От діалоги на одному рівні, ну, у основних персонажів. До речі, що ще в плюс можна додати в другій частині Джокера, забула, це якраз другорядні персонажі. Вони достатньо яскраві, за ними було цікаво спостерігати, вони рухали сюжет, і їхні діалоги не були тупими, на відміну від основних персонажів, чиї діалоги були. Найбільший мінус цього кіна – це арка Джокера. Арка Джокера, ну і сюжетний поворот його стосунків з Харлі Квінн. Що відбулося? Нам показали, як Джокера надломили в черговий раз. Тут якраз йде кіноцитата, як мені здається, Втечі Шоушенка, тільки хто зрозуміє, про що, я згадаю, що в Втечі Шоушенка ця ситуація в арці персонажа зіграла протилежну роль і зробила його міцнішим, і змусила його протистояти зовнішньому. Коли як в Джокері ми отримали діаметрально протилежний результат. Джокер у нас зламався повністю, Джокер в особистості Артура відійшов на другий план, або там заснув, або помер, нема більше Джокера. Є тільки Артур, надломлений персонаж з першої частини, тільки ще більше надломлений, який здається. І в момент, коли він вирішив здатись, всі романтичні почуття Леді Гаги або Харлі Квінн І пішли. І все, вона його кинула, покинула там на самого себе. Він далі вірить, що у них буде дитина, то кажу, С Т Б доклався, нормально так. А, і, і все, вона зникла. І він лишився сам на сам зі своїми демонами, як внутрішніми, так і зовнішніми в в'язниці. І вони його там і доконали. І його спіткала сумна доля. Чувак, який в ньому максимально розчарувався, <laughs> як і я, в тому, що Джокер таки цю битву програв, а Артур нібито переміг, хоча кому потрібна така перемога. Він вирішив помститися за смерть, ну, умовну смерть Джокера, і напхав заточкою Артуру Флеку максимально. Тому ми не знаємо, чи він помер, чи він не помер. Він закривавлений падає, і на цьому у нас фінальні титри. І це найбільша проблема цього кіна, яка от все інше, воно просто тригерить і викликає негативні емоції. А це просто добило, тому що це було, ну, типу, ми зробили геніальне перше кіно. Ми з натяжкою зробили ще якесь кіно, умовно, не надто хрінове, хоча хрінове кіно, про неймовірного персонажа, який полюбився мільйонам людей в усьому світі, який полюбився, ну, в самому лорі він відіграє неймовірну роль. І на чому ми завершуємо? На тому, що ми його кидаємо закривавленого з розваленою особистістю. Джокера нема, Артур Флек валяється в своїх соплях, і невідомо, помер він чи ні. Щоб що, нахрена ви робили всі ці дві години кіна, де нам показували і нібито підказували, що ж зараз Джокер отримає перевагу над Артуром, захопить його тіло повністю і все. І тепер ми нарешті маємо побачити отого Джокера, на якого ми орієнтувалися в усьому лорі Бетмена. Але ж ні. Ми отримали що? Просто тіпа, який йшов, ішов і до успіху не прийшов. Прийшов до тотального винищення і його особистості, і його тілесної оболонки. Це не точно, але перше, це точно. Щоб що? Я не зрозуміла. Щоб зробити третю частину, і, блін, я не знаю, в якій формі ви хочете зробити. Давайте зробимо реаліті-шоу тепер. Я зла. Да, ви бачите, що я зла, це капзда. Ну, типу, нема більше що додати. Мене прям розчарувало це кіно. З усіх, що я подивилася за цей рік, напевно, це найбільше розчарування. Звісно, я вже не очікувала нічого хорошого, коли дізналася, що це буде мюзикл. Окей, але, блін, ну, жевріла якась, ну, така цівка надії, що буде щось нормальне, тому що, ну, це ж ніби мюзикл, Тодд Філіпс вже має досвід. Но не так склалося, як гадалося. Я розчарована. Це я точно не буду передивлятись взагалі, та не дай Боже це передивлятись. Ні. Для мене це too much. Якось так. Окей, ладно, кидайте тапками. Відкривається ящик Пандори негативних коментарів, але також коментарів конструктивної критики та підтримки. Дякую, що подивилися цей ролик. Сподіваюся, що прийдете ще. Всім бажаю класних фільмів, класного досвіду глядацького і читацького. Ще раз дякую вам за увагу. Окрім коментарів, конструктивної критики та підтримки і капців <laughs> негативу. Нагадую, що якщо ви поставите тут дзвіночок, будете першими отримувати сповіщення про нові ролики. Також буду вдячна за всі ваші реакції, звісно, перегляди і підписки. Побачимось в наступних роликах. Попередні можете подивитись десь тут. Дякую, що ви у мене є. Побачимось, па-па!